Цей парк знаходиться далеко на півночі Канади. У місці, яке іноїти називають вершиною світу. Розташований всього за 720 кілометрів від північного полюса, національний парк Кутінірпак пропонує своїм відвідувачам нескінченні багатства, які радують око, розум і душу. Однак ландшафт починає змінюватися. І зміни відбуваються швидко. За останні три роки, наприклад, брили льоди, які лежали тут протягом тисячу літь, почали розпадатися на шматки і танути у морі. нам необхідно буде визначити, де закінчується шельф, де закінчується узбережжя Канади, де які межі наших ресурсів, і кому вони належать. Тож тут іще ще виникатимуть питання. У цих місцях ми можемо побачити майбутнє нашої планети. Про це свідчать і краєвиди, і заходи, які необхідно здійснити. Чи зможемо ми повернути час назад і зменшити шкоду, що ми завдали планеті? Чи ретельніше дослідження ресурсів стане причиною ще активнішої їх експлуатації. Чи можливо взагалі зберегти та захистити це чудо природи? Вражающий парк и Канады. Национальный парк Кутинир пак Люди вперше відвідали цю місцевість 4 тисячі років тому. І вже тоді інуїти та їхні предки розуміли наскільки прекрасне це місце. Цьому стародавньому сховку для їжі на озері Кетле, який належить представникам племені Тула, вже понад тисячу років. Тут сотні стоянок древніх людей. Чим більше ми шукаємо, тим більше знаходимо. І виявляється, що вони використовували ті ж самі місця, які ми використовуємо зараз. Розташована на вершині світу між 81 першою та 83-ю паралеллю. Ця місцевість була офіційно занесена до системи національних парків Канади у 1988 році. Територія парку величезна. 37 тисяч 775 квадратних кілометрів. це приблизно дорівнює території Швеції. Ми знаходимося дуже далеко від цивілізації. найближчий населений пункт на відстані від 800 до 1000 кілометрів звідси Тож створюючи парк так далеко на півночі, ми мали на меті утвердити нашу присутність тут і показати, що ми, канадці, не забуваємо навіть про найвіддаленіші регіони нашої країни. Протягом короткого літа за цією величезною територією наглядають усього шість представників персоналу парку у межах парку знаходяться льодовики товщиною в кілометр. Незаймані гірські масиви та крижані річки. Уся діяльність, яка відбувається на території парку, координується з трьох баз. Перша знаходиться поблизу фіорду Танкварі на півдні, друга біля озера Хейзен у центрі, третя на острові Уордхант на півночі. у середньому кількість відвідувачів за рік становить кілька десятків. Влітку так далеко на півночі тут і вдень, і вночі сяє сонце. Науковці, відвідувачі та персонал парку прибувають сюди на чартерних літаках Твін Otter. Після цього подорож триває пішки. Це, напевно, один із найкращих парків для пішохідного туризму у світі. Шлях через його крижені річки це пригоди, від якої кров холоне в жилах. зараз ми бачимо річку Макдональд, яка впадає фьорд танкварі. Перетин річки одна із найнебезпечніших пригод у нашому парку. Якщо ви втратите рюкзак, ви можете загинути від переохолодження, адже не матимете змоги зігрітися, приготувати їжу і скип'ятити воду. Тож дуже важливо переходити річку так, щоб не впасти самому і не впустити свій рюкзак. Ще кілька таких переходів і найважче буде позаду. Чудово. Ноги висушимо потім. Художник Коріє Трипані та його брат Карл єдині відвідувачі парку цього літа як художник, я маю на меті насамперед малювати пейзажі. Також під час своїх подорожей у західні та східні частини Арктики, а тепер сюди, я зрозумів, що на шляху до місць, які я хотів би намалювати, я також знайомлюся з їхньою культурою та історією. що збагачує мій досвід не лише як художника, а як і особистості. Леза з крим'янистого сланцю, знайдені поблизу фіорду танкварі, датується періодом більш ніж три тисячі років тому. Ось шматок крим'янистого сланцю. Товщина лез, які вони з нього робили. на загостреному кінці була всього кілька мікронів. Якщо порівняти з хірургічним скальпелем, то його товщина становить кілька сотень мікронів. Такі стоянки, як ця, нагадують нам про хочові племена, які жили в цій місцевості протягом тисячоліть їхні сліди зовсім непомітні для ландшафту. Недосяжність далекої півночі зберігала цю місцевість незіпсованою протягом тисячу тисячоліть. Однак природні ресурси та багатства цього краю не могли завжди лишатися таємницею. З наступною хвилею дослідників двері півночі будуть широко відчинені. Спадщина, яку вони лишили, може нашкодити навколишньому середовищу. <клес> Національний парк Кутінір-Пак, а саме його частина розташована на острові Елсмір, має тривалу історію дослідження для європейських та американських мандрівників ця місцевість була воротами до північного полюса Наприкінці 19-го наприкінці століття такі дослідники, як Джордж Нерс, Адольф Грилі та Роберт Пірі, роками блукали цими віддаленими місцями. на східному узбережжі парку неподалік від Гренландії розташований форт Конгер, який був відправною точкою для дослідників. Сьогодні це історична пам'ятка міжнародного значення. Ми розповідаємо історії про експедиції, які покладалися лише на власні сили у ті часи, коли подорожувати було не так легко, як зараз. Коли Нерс дістався сюди, четверо його людей загинуло. Він здався і вирушив на південь. історію грилі знають усі. У нього в команді було 26 чоловік. Вижило семеро. Коли сюди прийшла експедиція Пірі наприкінці 19 го століття, тут була одна велика будівля, споруджена командою грилі за кілька років до цього. Пірі зрозумів, що велика будівля грилі не підходила для того, щоб у ній зимувати. Тож він її розібрав і спорудив три менших будиночки. Схоже на те, як і будують свої кумуки чи іглу. Велику споруду важче опалювати, в ній буде холодно й вогко, а пірі та його люди у маленьких будиночках залишалися в теплі і могли ходити у спідньому. З допомогою місцевих інуїтів, які показували йому шлях та пристосовуючись до їхнього способу життя, Пірі і його люди змогли вижити він носив їхній хутряний одяг, який добре зберігав тепло. їв сиру рибу та подорожував на упряжках з собаками. Тому він міг швидко долати великі відстані. пірі та його попередники також заснували звичай залишати все те, що не можеш нести. для декого ці бляшанки та шматки заліза є історичними артефактами періоду експедиції на північ для інших, це потворені купи сміття. Тут ціла купа бляшанок оббитих свинцем А неподалік знаходиться джерело. Тож потрібно запобігти потраплянню свинцю у воду. В той же час деякі з цих речей вважаються історичними пам'ятками. Тож ми маємо оглянути їх і вирішити, що з ними робити далі. Форт Конгер одне з багатьох місць, вивлених на території парку, які потребують уваги працівників. Свинець на бляшанках це лише вершина айсберга. У 50-х та 60-х роках минулого століття у період холодної війни, Міністерство оборони створило кілька баз у віддалених регіонах півночі. Щоб зберегти екосистему, організація парки Канади об'єднала зусилля із командою екологів з Королівського військового університету. Вони спеціалізуються на дослідженні та очищенні забруднених середовищ. Вони беруть зразки ґрунту, щоб визначити, які там є шкідливі речовини. Коли у них на півдні зроблять усі необхідні аналізи. Вони повернуться і заберуть забруднений ґрунт у 2004-му. Ця група екологів працювала на п'яти забруднених ділянках. Зараз вже на семи. Катріна Джексон очолює процес на острові Уардхам. ми тут займаємося тим, що прибираємо колишні ями для спалювання відходів, які напевно використовували в 60-х роках, щоб позбавитися сміття. ось у цьому місці спалювали електронні відходи. тут багато акумуляторів, дротів та інших речей, які ми не змогли ідентифікувати. позбавитися цих відходів це лише половина справи. У ґрунті ми виявили токсичні метали, які залишаться там назавжди. Вони можуть мігрувати, потрапляти у воду, і розповсюджуватися на великі відстані. Тож необхідно забрати їх звідси якомога швидше. Часточки ґрунту у цій місцевості забруднені токсичними рештками свинцю, міді та цинку. Тому респіратори є необхідними, щоб запобігти потраплянню шкідливих речовин у дихальні шляхи. Ми вже взяли тут заразки ґрунту і з'ясували, що він забруднений. Тож зараз ми маємо перевірити чи виявили і чи очистили ми всі забруднені ділянки. Потім ми повернемося до лабораторії і проведемо аналіз зразків ґрунту, щоб переконатися, що він чистий. Герметичні контейнери наповнені забрудненим ґрунтом та відходами. Потім здійснять тривалу подорож на південь. Єдиний шлях, яким ми можемо відправляти та отримувати речі, це за допомогою літаків. Twin Otter. тож ми маємо сидіти і чекати, поки зможемо замовити окремий літак, аби забрати звідси цю землю. різні ділянки вимагають різних заходів. На льодовику Гілмана на відстані приблизно в 10 кілометрів від озера Хейзен, знаходиться ще одна забруднена ділянка 50-х років. спочатку екологам необхідно оглянути місцевість і визначити, з чим вони мають справу. Ого, тут написано на замовлення королівського двору данії. Датський бекон з точки зору історії. Це дуже цікаво. Це типовий табір експедиції тих років, коли тут ще не було національного парку. Акумулятори різних видів в одній купі побутові відходи в іншій, всюди розкидана деревина, та бочки. Типовий сценарій для дослідницької експедиції тих часів навіть зараз ці наметові містечка дослідників дуже легко встановити, але дуже важко розібрати через погодні умови через фінансові витрати та інші речі. Тож це досить типово, але в той же час дуже цікаво. після початкового огляду прийшов час для брудної роботи. Спосіб утилізації відходів визначатимуть залежно від вмісту бочок. Аналізи та оцінка вмісту завершені. що далі робити з відходами, екологи вирішуватимуть наступного літа. Завдяки постійній утилізації відходів у парку поступово зникають сліди завданої людьми шкоди. Однак тут на вершині світу вплив кліматичних змін призводить до наслідків, які можуть стати невідворотними. Площею майже 38 тисяч квадратних кілометрів Котінір-Пак є другим за розмірами національним парком Канади. Ця холодна, суха полярна пустеля є домівкою для вівцябиків, арктичних вовків, зайців, тюленів, північних оленів та 30 видів мігруючих морських птахів. Різні тварини та рослини заселяють широкі простори парку. Але роки минають. і природне середовище починає змінюватися на наших очах. У цій частині парку на острові Елсмір ми знаходимо видимі докази змін. Торік, наприклад, температура піднялася до 20 градусів. це надзвичайно багато для місця. що знаходиться так далеко на півночі. Неначе знаходиться всередині льодового палацу, який починає танути і розвалюватися на шматки. Ми спостерігаємо, як величезні брили льоду, які лежали тут протягом тисячу літь, тріскаються, розпадаються і повністю зникають. шельфовий льодовик Маркхем, наприклад, за минулий рік повністю розтанув. Льодовик Вордхант. Який був найбільшим у північній півкулі, розколовся на безліч шматків. Значно його частину втрачено. з минулого року тріщина у шельфовому льодовику весь час більшується, наближаючись до краю острова Вчені підрахували, що за один рік було втрачено близько 23% давніх льодовиків цей парк є надзвичайно важливим для моніторингу впливу кліматичних змін. Адже він розташований так далеко на півночі. Це північний кордон материка. Тому для контролю за змінами навколишнього середовища це найкраще місце. Доктор Вінсент та його студенти працюють в парку вже близько 12 сезонів. Їхнє розуміння унікальних водних екосистем та впливу, якого зазнають ці системи, допомагає змалювати картину нашого майбутнього. На озері Хейзен доктор Вінсен Сент-Луїс за допомогою спеціального обладнання надає додаткову інформацію. Вимірюючи склад вуглекислого газу в атмосфері в різні періоди, він намагається з'ясувати, як навколишнє середовище реагує на підвищення температури. Стане цей регіон більш продуктивним чи менш продуктивним. Тут ми вимірюємо первинну продукцію, а це основа харчового циклу. у таких місцевостях, як ця, значно більше травоїдних тварин, ніж хижаків. Озівцебики, північні олені, зайці. Усі ці види залежать від природних умов. І для народів півночі це все є невід'ємною частиною їхнього традиційного способу життя. З минулого року весна починалася раніше. Але цього року вона набагато тепліша З часом Ми зможемо побачити, чи буде цей ландшафт змінюватися за умов високих температур у літній період. Для мешканців півночі зміна клімату це справжня проблема. Ми все частіше чуємо про те, як хтось провалився під лід або знаєте, обриси об'єктів, на які вони раніше орієнтувалися під час полювання чи риболовлі, змінюються від зміни клімату, деякі види постраждають, а інші виграють. Ті унікальні екосистеми, які можуть існувати лише за теперішніх умов. Ти але з'являться інші. Якщо розтануть шельфові льодовики, тут виникнуть нові харчові ланцюги. Тож ми живемо в період зміни. і маємо змогу спостерігати як Вони відбуваються. це унікальна можливість. Я завжди жартую, що якби територія не належала національному парку, я прикупив би собі ділянку на озері Хейзен. бо мені здається, що років за 50 тут буде чудове місце для літніх канікул. Усього два дні тому тут було 20 градусів за цельсієм. а ми ж знаходимося в найвіддаленішій північній точці Канади. ми маємо бути в Арктиці, а тут 20 градусів. Це дуже тепло, це спекотно. Який вигляд матиме цей парк у 2050 році? Чи залишаться тут ось такі місця? Чи можливий буде мандрівка на каноя о першій годині ночі на вершині світу?